Вітаємо вас, наші любі глядачі, і це шеф-тандем.
Ми вас вітаємо, друзі. Сьогодні Вікторія у нас дуже красива. Подивіться, яка вся така, як наша сьогоднішня страва, буде дуже красива, дуже сонячна і дуже смачна.
Літня, італійська.
Да.
Ви самі е, побачите і самі то оціните.
Да. Сьогодні перенесемо вас на узбережжя десь туди, на, е, да, на Атлантичний океан, туди, знаєте, в сторону туди, в конець, в конець ботиночка цього.
Так, потанцювати. Так хочеться.
<laughs> В каблучок.
Так хочеться, так. І Роман не сказав, у нас сьогодні карпаччо сезонних овочів. І то може бути будь-що, що є у вас на городі. У нашому випадку для приготування нашої страви знадобляться такі інгредієнти. Роман, томати, чилі, зелена цибуля, паштет з оливок, лимон, цукіні, фета, олія, копчене масло. І я можу собі дозволити сьогодні у страву накласти дуже красиві квіти.
Квіти, чебрець у нас все свіженьке таке, знаєте.
Кислиця, да, все, все. Зараз ви все самі побачите.
Е, італійська у нас сьогодні, тому що томати. Вже скоро у нас класний сезон, у нас теж в Україні ростуть дуже смачні томати, коли у нас літочко. Тому сьогодні ми обрали для вас е, в цю пору року найсмачніші томати. Я такі люблю теж, як ти сьогодні взяла. Не такі, знаєш, чорно-червоні такі вже.
Чорно-червоні. От і пропоную тобі і нарізати томати, а я поки викладу.
Вже пахне.
Це, напевно, вперше буде, коли приготування починається уже з презентаційної тарілки, да?
Так, у нас е, паштет з оливок, з маслин.
Є, да. Ми його купили з Романом.
Боже, це пахне.
Боже, як він пахне.
Да.
Ви теж можете вчинити так, як ми, аби, аби просто взяти оливки, да, там в магазині і перебити їх у блендері.
Це саме те. Е, знаєте, як вибрати спілий класний томат? От берете ви томат в руки і нюхаєте його. Якщо він пахне через шкіру, це смачний спілий томат. Знаєш?
Я так завжди в дитинстві робила в бабусі.
Да. Коли от, от, от скуштуйте, попробуйте, до речі, от в сезон там зараз, да, коли візьмете томат з городу, він понюхаєте, він пахне. Зимою купляєте, нюхаєте, він не пахне нічим. Просто нічим.
Поки ти розказував нашим глядачам, як обирати томати, я вже намастила в хаотичному порядку на тарілку паштет.
Я викладаю зразу, да?
Так, ти викладай.
А я буду дивитися.
<laughs> Тоненько нарізаємо, так як у нас це страва, це карпаччо, ми нарізаємо тоненько наші томати.
Ні, ну, да.
Потрібен гострий ніж, тому що,
Е, і я не люблю, коли це якось е, так, знаєш.
ну, понятно, да, це
Е, я люблю, коли просто на, е, все поклав, е, все один на один, щоб не було ніякої такої, да, такої, і все, і прикраси.
насипав тако десь все.
Ну, дійсно, тому що в цьому і є краса.
Карпаччо – це італійська страва, е, да, італійська така техніка, італійське приготування.
Історія.
Вона може бути як то з м'яса сирого, е, тому що карпаччо – це е, сири, це сира страва з сирих інгредієнтів, тобто які, такі, як вони є. Тобто це може бути яловичина, карпаччо з яловичини, карпаччо з різних, е, які ви любите, е, овочі.
З персиків.
Ну, о, з, о, так я ж говорю, да, овочі, е, то можуть бути фрукти, карпаччо з фруктів.
Може бути з персиків? Фрукти.
Ну, а взагалі ми привикли, що карпаччо – це е, ну, з, з, страва з м'яса, з сирого м'яса, з сирого, якісного, який робиться виключно з вирізки яловичини.
Я скажу тобі, найдикіше карпаччо, яке робила я, це була наша з тобою гастровечеря. Це було карпаччо з буряка у вишнях з бринзою. Уявляєте?
Да, з, з овочів, бачите, можна теж робити карпаччо.
Так, е, зараз е, я попрошу Романа цибульку покласти до нашого карпаччо, а я скрутю ось такі красиві ролатки е, з нашого кабачка.
І
Ось так, дивись.
цибульку так кидаємо, щоб теж попало.
Щоб було гарно, да, і, і де-не-де, як то кажуть. І не обов'язково, да, не обов'язково класти то якось, як це сказати, правильно викладати.
Знаєте, як отак насипав.
Щось так кладіть.
Знаєте, як шефи ще ці медійні роблять, він там пух, і цей Массімо Ботура, як робить свої, хто знає, можете загуглити, подивіться, які він робить презентації.
Диви, як красиво.
Він то бере просто соус, то ляп на тарілку, все розлетілось.
Зараз ще трішечки.
Все, і отак, як воно впало, так і красиво.
Ну, бо так і є. Дивись, ось додаємо чилі. Можете не додавати. Це ми додаємо, тому що е, Роман це у мене чилі, він любить.
Ну, хто любить. <laughs> Так, і що?
Е, тому я сюди даю. Далі лимонку давай, прованські трави, заправляй.
Дивіться. Куди наша Італія без Прованса, да? Це трави, це італійські спеції, це, ну, без їх нікуди. Так що, якщо ви готуєте цю страву, ви повинні це сюди додати. Тому, тому що це, ну, бачите, я так зверху це все роблю, тому що, щоб воно впало красиво.
Красиво. І пахне вже. Я додаю фету, але е, зверніть увагу, що різна фракція, велика, маленька, знову ж таки, як втрапить на тарілку.
Так.
Диви, як красиво. Ну, мені, я не знаю, мені вже подобається.
Ми не солимо страву, тому що фета сольона. Додаємо сік лимона, теж збризуємо це все.
І попрошу тебе олійку, да?
Так, фінальні штрихи, вже красиво, да? Додаємо свіжодроблений перець. Таке я вас прошу дуже. Свіжо дроб... Тільки свіжий перець, тако, перетерли в ступці, тому що це запах, це аромат. Оцей, цю пиль не додавайте краще. Трішечки цукру, щоб перебити гостроту чилі.
Я чесно скажу, я дивлюсь на страву, на тарілки, можливо, то я так відношуся, але мені настільки приємно, що ми ну, красиво готуємо і оцей культуру, мистецтво кулінарії несемо людям, щоб звичайні люди вдома, які дивляться, да, на таку страву і думають, ого, дорого там, або ще якось. Та ви самі можете приготувати, друзі, тільки спробуйте.
Да. Ну і оливкова олія, друзі, теж. Ніяка не соняшникова, ніяка, тому що це так треба.
І я додам від себе.
Гарно так поливаємо, щоб вона розкриє зараз весь аромат.
Я десь трошечки додам копченого масла, щоб просто красиво виглядало там на столі.
Ну і все, все вже готово.
Ще ні, ще квіточки.
Зараз Вікторія додасть ще такі свої е, красу наведе, як то кажуть. Я ж казав, що вік...
Додаємо,
страва буде така красива, як сьогодні у нас Вікторія, квіточка така.
додаємо молодий чебрець з города.
<laughs> Чебрець це, да, це те, що треба.
Чебрець. Трішечки так десь. Так.
Щоб його було видно.
Додаємо білі квіти.
<laughs> Друзі, додавайте тільки їстівні квіти в страву. Не беріть там, знаєте, таке, що чим можна <laughs> отравитись. Тому що не всі квіти можна їсти.
Додаємо кислицю. Вона така дуже красива.
Ну, це Мішлен. Тут нема про що навіть говорити.
Ну, ну, треба ж гарно теж показувати, правда? І зараз ще пару таких міні-штрихів. І я думаю, Роман, іди за білим вином. <laughs> Все.
Да, цю страву треба їсти, друзі. З класним тостом, таким хрустким, знаєте. Бокал класного білого вина.
Я думаю, що по моєму обличчю видно, яка я задоволена цією стравою.
Мені здається, не треба нічого більше.
Все з лю...
Боже, давайте вже дегустувати.
Просто все з любов'ю для вас. Ми дегустуємо.
Ну що, їмо. Вина, на жаль, немає, бо ми на роботі. <laughs> А ви собі як приготуйте, обов'язково це скуштуйте з класною чиабатою і з вином. Воно і так заходить, бачите.
М-м.
<laughs> Я так як я люблю чилі, я візьму трішки, щоб гостреньке було мені.
Боже мій.
Ну, також, щоб все було.
Це просто дуже смачно. І я знала, що Роман візьме саме це чилі з цієї тарілочки.
Так, боже.
Клас.
Друзі, це просто пушка. А які салати там, що, про що ви говорите? Це робиться швидше. Не треба стояти там тазик круши, знаєш.
Клас. Знаєш, я ще б додала від себе трішечки горіхів.
Mm.
От щось чуть-чуть десь.
Фісташок можна.
Да, дуже класно, дуже смачно. Точно маєте скуштувати у цьому сезоні цю страву.
Але це вже ми придираємося, друзі. Це так смачно, що повторите, не пожалкуєте. Їжте те, що їмо ми. Ми, бачите, не їмо що-небудь. <laughs> Так що стараємось для вас. Вас шеф-тандем, любимо вас, цінуємо.
І обожнюємо.
Дивіться нас.